Що ця картина, вона стала результатом такого собі капризу королеви. Тобто король та королева позують для живописця, і вони для того, щоб їм було трішечки веселіше, вони запросили дочку та її прислугу, вона їх немов би розважає. І королева, вона каже художнику: о, це могла б бути така гарна сцена, всі ми разом, і усі ці люди, і це загалом дуже гарний момент, щоб його увіковічнити. І Веласкес саме це і зробив. І він додав свій автопортрет, і це немов би такий його пам'ятник самому собі, тобто він написав себе у зовсім іншому віці, аніж він був, тому що на момент написання Менін Веласкес вже був досить похилого віку. Тут ми бачимо чоловіка у розквіті сил. Також потім він додав оцей от хрест Сантьяго, який ми бачимо на його сорочці. Тобто Веласкес, очевидно, що бачив цю картину як свого роду кульмінацію своєї творчості, і тому він написав себе в дещо ідеалізованому вигляді. Інший варіант.